А в цьому експерименті ми бачимо, як за допомогою генератора Хабра генерується електродвижуща сила. Чи збільшується вона, чи ні, судіть самі. Зараз вмикаю пристрій. Тобто конденсатор зарядився 4700 мікрофарад, ну, за секунду 50 вольт. Значить, що в нас є? У нас є генератор резонансної частоти однополуперіодний на 300 кГц. Ми подаємо на трансформатор ферритовий діаметром 20 мм сердечник, значить, 7 витків багатожильного 1 мм провода намотано 7 витків і 48 витків 1 мм провода. Через конденсатор 3000 пікофарад і одним проводом послідовно, а другий через конденсатор подаємо на резонансний генератор Хабра. Значить, резонансний генератор Хабра, я визначив його резонансну частоту. Ну, тут же ж катушки ось намотані на желізній трубі. Діаметр середньої 50 мм і 30 мм 8. Ті, що по кругу розташовані. На кожній приблизно намотано по 120 витків дві жили біфілярним проводом 1 мм мідним в один слой. Тобто кожна катушка має біфілярну намотку. Кінець першого з'єднаний з началом другого провода. Всі катушки з'єднані послідовно. Значить, на приборі і на генераторі я визначив резонансну частоту цього генератора Хабра без конденсатора 400 кГц. Ну, конденсатор резонансний поставив на 1000 пікофарад 500 вольт. Таким чином резонансна частота трохи впала на 300 кГц. Ну, це найбільш оптимальний режим роботи цього генератора Хабра. Суть ідеї полягає в тому, щоб подати резонансну частоту на генератор Хабра, образується вихрове поле, значить, катушки взаємопідпитуються, генерують електрон-позитронні токи, біфілярні обмотки, і в цьому вихрі вони підпитують це, значить, набирають силу. Ну, тобто повинно в десятки разів більше сили вийти із цього генератора Хабра вихрового, електровихрового генератора Хабра, чим ми подаємо. Ну, як ми бачимо на експерименті, значить, діодний мост Діоди високочастотні класа HIR на 10 А. Значить, заряджають конденсатор 50 мікрофарад, 4700 мікрофарад 50 вольт менше, ніж за секунду. Тобто довольно таки выход, значить, на діодний мост через конденсатор 1 мікрофарад, цей на вхідний провід і з'єднані з прямим проводом вихідного конденсатора. Все, спасибі за увагу.